Мої вітанчика, доброго дня, шановні, шановне панство, пані та панове. Знову роблю розклад для вас саме на ваше запитання, на ваші пропозиції для загальних тем. І наступна тема буде, запропонувала одна із моїх підписниць, це про зраду. Кому ця тема актуальна, то дивитесь, а кому ні, то не беріть ні своє і не тягніть на себе те, що не є вашим. А запит був такий, яка буде реакція, напевно, так, як сприйме зраду ваш партнер, будемо так говорити, партнер, партнерка, так як розклад загальний, тому одна позиція. Ми дуже уважно слухаємо сигніфікацію, тобто в яких енергіях ви знаходитесь щодо цієї людини, загадайте, будь ласка, її. Потім ми подивимося людину, що об'єктивно відбувається між вами, і само питання. Це розклад для тих, ще раз зазначаю, кому це взагалі актуально. Якщо вам це не потрібно, ви не дивитесь. Також я прошу дуже уважно слухати сигніфікацію і не тягнути не своє. Це повинно бути екологічно. І так, в яких енергіях ви щодо цієї людини, яку ви загадали? Вісімка пентаклів, король мечів. Тут може бути чоловіча енергія також. Тут просто іде енергія мечового короля. Це може бути просто і професія, ми зазначаємо, так, це і людина, яка працює із металом, це може бути військовий, медик, це може бути правоохоронні органи, судові органи. Тобто ви зрозуміли, тут і логіка, і комп'ютери, до речі, тут може бути. Люди, які виконують якісь дійства, пов'язані з розумом, з логікою та іншими гострими інструментами та інше. Суть в чому? Ви у сильних, зібраних енергіях, до речі, і ви працюєте над собою, можу так сказати. По відношенню до цієї людини ви мислитель і чітко, так би мовити, все бачите і розумієте. І не даєте емоціям виходити назовні і вас якось розтоптати. Тобто ви вже дивитесь вперед і зовсім не дивитесь на минуле. Ви все чітко розумієте, що відбувається навколо вас і навколо, ну, пов'язано з цією людиною, яку ви загадали. Добре, в яких енергіях вона, він, тобто щодо вас? Сила. Королева жезлів аж вилетіла.
Помірність. Тут більше жіноча енергія. Знову ж таки, ми не беремо це загальний розклад, тут енергії. Тут може бути і жінка, і чоловік, тобто перебувати, так? Суть в чому? Він вас, чи вона вас, так, ще відчуває, так? І намагається не зірватися, стримує свою пристрасть, стримує свої бажання, свої емоції, цю бурю таку емоційну, так? І цій людині боляче, але боляче від того, що ця людина таке враження, що не може нічого подіяти і тримає себе в руках. А що об'єктивного між вами відбувається? Об'єктивно. Жрець, жриця, ви солодка парочка, твікс. Дуже цікаво. Дев'ятка пентаклів. Ця людина або ваш чоловік, чи ви одружені просто, чи колишній, чи він, вона одружені. Ну, тобто, ви зрозуміли, і по жрецю, я теж можу так сказати, ви різні, у вас може бути різний вік, різний статус, різні погляди, будь-яка сфера може різнитися. Зрозуміло, віросповідання та інше. Жрець і жриця – це взагалі говорить про те, що у вас духовний союз. Ви, друзі мої, не просто так зустрілися. Ви маєте інтуїцію глибоку, і ця людина має інтуїцію глибоку, до речі. І тому ви можете відчувати один одного навіть на відстані, навіть якщо ви дуже далеко і не спілкуєтесь. Це по-перше. Можливо, у вас дуже сильний кармічний зв'язок, в якому були високі, дуже сильні, високі уроки. Це глибока тиша, містичне відчуття єдності, поєднаності. Але таке враження, що ви мовчите не через правила, а через інтуїцію. Тобто ви більше відчуваєте, ніж вам трактують, ну, так би мовити, земне життя. У вас між вами тиша, закритість і нічого, так би мовити, немає. Я не бачу по цим картам. Між вами є зв'язок, і цей у вас зв'язок не тільки пов'язаний з духовністю, у вас ще зв'язок саме по імператору і жрецю, ви могли бути одруженими, або ще залишаєтесь в статусі, або це людина, яка є одруженою, або перебувати в статусі в якомусь, вже проживає з кимось, наприклад, так, і на постійній основі. Це не просто там зустрічі. Між вами тихий, глибокий такий зв'язок, але такий, знаєте, Десь розімкнений, тобто ви не разом. Взаємоповага тут якась є, залишилась, але близькості і взагалі близькість — це не про постіль, а про взаємозв'язок. Тобто, коли ми один до одного, ми обмінюємось енергіями, ми спілкуємось, ми щось там плануємо та інше, та інше. Тобто у вас немає тут близькості, у вас тут є відстань. Добре, тепер ваше запитання, яке ви просили, якщо ви впізнали себе, впізнали свого партнера, партнершу, то ми дивимось, як він, вона сприйме, наприклад, вашу зраду. Я так розумію, що дівчинка, яка мені писала, вона дуже болісно переживає цей момент, і вона хотіла би подивитися, як людина буде так само, наприклад, так переживати, якщо б вона так зробила з цією людиною. Але ми питаємо, як він, вона сприймуть вашу зраду. Ха, дуже цікаво, це про відчуття кармічної розплати тут і зараз. Тобто те, що приніс, те і отримаєш. Трійка мечів – це про буде дуже боліти, це буде знищення, це буде дуже, ну подивіться на цю трійку мечів. Це дуже болісна карта. Це коли ми не просто відчуваємо, ми це розуміємо. Королева кубків – це побачить вас, цю жінку або цю енергію сили, яку людина, я так розумію, боялася насправді. <laughs> Які аркани виходять? Усвідомлення, що це все кінець назавжди. Бачите? І застрягне людина в почутті провини і безпорадності, безсили. Тобто людина нічого розуміти, що вона не зможе нічого з цим вже робити. Це не просто образа буде, це буде трансформація через катастрофу, і ця людина вже не зможе залишитися тим самим або тою самою після цього. Ви хотіли це питання, я вам розкрила це питання. Відігрався цей розклад з вами чи ні, і взагалі обирати шлях, це буде ваш вибір. Я вважаю так, що на кожну дію є протидія, і не завжди потрібно робити ті ж самі вчинки, які робила безпосередньо та чи інша людина. Саме головна поразка і головна, так би мовити, месть, <laughs> помста – це жити своїм життям і гарно жити своїм життям. Тобто Зберегти себе і переключити вектор уваги на себе. Бережіть себе і будьте щасливі там, де ви є.